Спасешь? Своего питомца или чужого ребенка?
Своего питомца, 100%. Мне этот мужик маленький никто вообще. Ну, либо девочка, без разницы.
Почему питомца?
Ну, потому что ребенок-то чужой, питомец мой.
Своего питомца.
Своего питомца.
Почему питомца?
Потому что, да, потому что он для меня что-то значит, а пусть ребенка спасают его родители или пожарные.
А ви розумієте, в чому парадокс? Коли сьогодні світ говорить з однієї сторони, що людина — це найвища цінність у вселенні, вона ставить людину центром всесвіту і так далі. В результаті ми бачимо ось такі відео, де виходить, що цінність людини насправді не така і велика. З іншої сторони, ми бачимо Біблію, яка говорить, що людина є грішною, людина є недосконалою, вона потребує спасіння, вона потребує змін. Але при цьому всьому Біблія, вона ніколи не скаже, що життя тварини цінніше за життя людини, тому що Бог, коли створив людину, Він поставив її над всім творінням, щоб вона володіла творінням. Він поставив її, так скажімо, вінцем творіння. І тому життя людини з точки зору Біблії, з точки зору об'єктивності, воно завжди буде дорожче за життя тварини.